Вже середина літа, а у Житомирі запрацювали фонтани, біля яких мешканці та гості міста рятуються від спеки. Однак це не єдиний порятунок від спеки у житомирян. Дехто насолоджується прохолодними напоями, а інші відпочивають на воді.
Вдягаємо легку одежу, включаємо кондиціонер і п'ємо багато води, робимо мохіто домашнє.
Водичку солодку.
Спекотно, <laughs> одним словом.
Мені нормально, <laughs> я привик до.
Ні, я не можу, мені не дуже комфортно.
Особисто для мене це позитивно. Я краще переношу жару, ніж холод. Тому вода, тінь, ну щось таке. Іншого виходу тут навіть немає.
Мені, чесно кажучи, не дуже жарко. Мені якраз добре в таку погоду, бо навіть прохолодні коктейлі можна випити, якраз добре походити.
Медики попереджають, через високі температури особливо важливо подбати про власне здоров'я. Найбільшу небезпеку несе тепловий удар. Щоб його уникнути, радять носити легкий світлий одяг, не виходити на сонце з 11 до 16 години та обов'язково підтримувати водний баланс.
На початку людина, яка отримала тепловий удар, може відчути головний біль та запаморочення, слабкість, нудотою і рясне потовіділення. При погіршенні стану людину може турбувати підвищення температури 40 градусів тіла і вище, сухість шкіри, підвищення серцебиття та зниження тиску артеріального. І в важких випадках це може бути погіршення свідомості, втрата свідомості, головокружіння, галюцинації.
Якщо уникнути теплового удару не вдалося або ви стали свідком, як людині стало зле, важливо одразу надати першу домедичну допомогу. Лікарка наголошує на ключових кроках.
Таку людину бажано якомога швидше перемістити в затемнене місце прохолодне, яке добре вентилюється, зняти якомога більше кількість верхнього одягу, занурювати людину в прохолодну воду, але не крижану, оскільки прикладання льоду та крижаної води може погіршувати стан. Якщо людина без свідомості або не може пити, або в неї виражене блювання, то необхідно викликати швидку.
Попри те, що тиждень розпочався зі справжньої спеки, незабаром синоптики прогнозують зниження температури та дощі. Усе це через так звану конвективну діяльність, коли тепле повітря стикається з холодними шарами, утворює хмари, а з них вже потім йде літня злива.
Починаючи з завтрашнього дня, характер погоди зміниться. Так як до сьогодні ми були в теплому секторі циклону, центр якого знаходився над Балтикою, і отаке холодне арктичне повітря, воно було перекрито цим циклоном. Циклон не допускав до нас такого повітря.
9 липня на Житомирщину вийде південний циклон, який сформувався над Адріатичним морем. Синоптики попереджають, вже вночі можливі короткочасні дощі, а місцями град і шквали до 15-20 метрів за секунду.
Вдень очікуємо навіть значний дощ по всій області і очікується спад температури. Уже на день ми завтра очікуємо 22-27 градусів.
Циклон затримається над регіоном і 10 липня. У четвер очікуються опади, а от ближче до вихідних ситуація стабілізується. Погода поступово нормалізується.
На суботу і на неділю циклон уже відійде на північно-східні райони.
За межі території області, і буде така, як я кажу, приємна прохолода 22-27 і вночі 12-17 градусів тепла. І погода буде без опадів.
Та поки сонце не збирається здавати позиції, варто подбати про своє здоров'я. Завжди тримайте пляшку води під рукою, а під час прогулянок на свіжому повітрі перебувайте у тіні. З вами були Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.